Історія про вампіра, відьму, кохання та помсту. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Барнабас Коллінз – син багатого і владного дворянина, що у тисяча сімсот шістдесятому році разом із сім'єю відплив з Ліверпуля до Нового світу. Побудувавши величезний рибальський завод, Коллінз-старший вирішує залишитися на цій землі, тому засновує місто Колінспорт та будує особняк Колінвуд. п'ятнадцять років по тому Барнабас стає одним із найвідоміших у місті серцеїдів та крутить романи з безліччю дівчат. Якось у нього закохується служниця Анжеліка Бушар, але Барнабас не відповідає взаємністю. Ображена дівчина, яка, як виявилося, була відьмою, вбиває батьків хлопця з допомогою магії. Барнабас, будучи впевненим, що це не випадковість, починає вивчати чорну магію. І в той же час закохується у дівчину Жозету Дюпре. Анжеліка, не забувши свої образи і розуміючи, що Барнабас не хоче бути з нею, знову вирішує помститись. Вона зачаровує Жозету і змушує її скинутися зі скелі. Ставши свідком смерті коханої, Барнабас також кидається у прірву, але не помирає. Виявляється, Анжеліка зачарувала і його, зробивши вампіром та прирікши на вічні страждання. Після цього відьма налаштовує місто проти Барнабаса, вампіра замикають у труні та ховають живцем. Через два століття після цього, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, дівчина на ім'я Мегі Еванс їде у маєток Колінвуд, де власники саме шукають гувернантку. По дорозі Мегі вирішує взяти псевдонім Вікторія Вінтерс, і вже за кілька годин дівчина приїжджає у величезний маєток, який тепер виглядає занедбаним та недоглянутим. Її зустрічає Елізабет Коллінз та розповідає, що колись маєток мав значно кращий вигляд. Проте тепер їх тут живе лише семеро: сама Елізабет та її донька Кароліна, брат Роджер та його син Девід, помічник Віллі, місіс Джонсон та друг сім'ї доктор Джулія Гофман. Через це більша частина кімнат зачинені, а в інше крило будинку ніхто навіть не ходить. Елізабет задає Вікторії кілька питань і вирішує, що дівчина її повністю влаштовує. Трохи пізніше жінка знайомить нову гувернантку зі своєю донькою та братом. На вечері до них приєднується доктор Гофман, яка, схоже, забула, що таке тверезість, а згодом і Девід в костюмі привида. Під час вечері Вікторія стає свідком постійних сварок між Елізабет та проблемним підлітком Кароліною. Коли жінці вдається втихомирити доньку, вона каже Девіду, що Вікторія – його нова гувернантка. Хлопчик розповідає, що його мати загинула, втонула на одному із старих сімейних суден, але її привид приходить до нього, і вони спілкуються. Колінзи, що вже звикли до цих вигадок, не зважають на Девіда, але Вікторія каже, що вірить йому, адже привиди – це лише люди, які живуть у іншій реальності. Така позиція нової няньки викликає у Девіда усмішку. Вночі Вікторія розбирає свої речі і помічає в коридорі костюм привида. Думаючи, що це Девід, дівчина підходить ближче, але коли вона знімає простирадло, бачить під ним привид Жозет. Примара повторює лише одну фразу – він вже близько.
В цей час у лісі бригада будівельників, що будує Макдональдс, натикається на дивну труну. Розрізавши ланцюги, чоловіки чують всередині стук. Вже за мить Барнабас звільняється і вбиває усіх будівельників, намагаючись втамувати свій нестерпний голод. Покінчивши з цим, Барнабас виходить із лісу на асфальтовану дорогу і не розуміє, з чого зроблене таке покриття. Потім він ледь не потрапляє під колеса автівки, сприйнявши її за диявола. Барнабас виходить в центр міста і його дивує геть усе. Вітрини магазинів, телефонні будки, світлофори, вбрання людей навколо. Врешті-решт, чоловік знаходить дорогу до свого маєтку. Він виявляє, що його колись величний будинок тепер виглядає жахливо потворним. Барнабас зустрічає на подвір'ї Віллі і змушує його розповісти про те, який зараз рік і хто тепер мешкає в маєтку. Зайшовши у дім, Барнабас бачить Кароліну та Девіда, які помічають схожість дивного гостя з зображенням чоловіка на портреті, що завжди висів у будинку. До них виходить Елізабет і наказує чоловіку пройти з нею. Жінка намагається спровадити гостя, говорячи, що якщо він черговий шарлатан, який обіцятиме позбавити Колінзів від прокляття, то їм ці послуги не потрібні. Але Барнабас намагається пояснити, хто він такий і що це його дім теж. Він демонструє ідеальне знання усіх потаємних приміщень маєтку, але Елізабет це не переконує. Тоді Барнабас каже, що він допоможе сім'ї Елізабет, яка живе мало не в злиднях, але за це він хоче залишитися в маєтку. Чоловік каже, що є приховані скарби, і лише він знає, де їх шукати. Коли Елізабет починає вагатись, Барнабас каже, що він той самий Барнабас Колінз, і він вампір. Усі легенди, що оповили його ім'я, правдиві. Після цього чоловік з допомогою своєї тростини відкриває вхід у ще одну потаємну кімнату, про яку й гадки не мала Елізабет. Він відводить її потаємними ходами у батьківський сховок, де у вигляді картин, коштовностей та дорогоцінних металів увесь цей час зберігався цілий статок. Елізабет починає вірити Барнабасу і дозволяє залишитись в маєтку, проте вирішує представити його для всіх як далекого родича з Лондона. Наступного ранку під час знайомства з родиною Барнабас каже, що приїхав допомогти налагодити сімейний бізнес, який за стільки років практично перестав приносити гроші. Елізабет пояснює, що така собі Енджі Бей захопила усі порти, і тепер її заводи найпопулярніші в поставці морепродуктів. Роджер помічає багато дивних речей у поведінці та словах Барнабаса, але Елізабет переводить все на жарт та каже, що у Англії, схоже, зовсім інші звичаї. Коли до зали входить Вікторія, Барнабас схоплюється з місця. Він бачить перед собою Жозетту. Та Девід пояснює, що це його гувернантка, і представляє дівчину новому родичу. Після сніданку Барнабас заявляє, що хоче відвідати їхній рибальський завод. В цей час на свою фабрику приїжджає Енджі Бей. Один із працівників розповідає, що вночі якийсь маньяк напав на будівельників і вбив усіх до єдиного. Побачивши місце, де трапилась трагедія, Енджі вирушає в маєток Колінзів. Барнабас впізнає у Енджі Бей відьму, що перетворила його на вампіра, Анжеліку Бушар. Жінка намагається знову його спокусити. Виявляється, вона припускала, що Барнабаса колись звільнять, тому начаклувала собі вічну молодість і чекала зустрічі. Але Барнабас вкотре виявляється до цього абсолютно байдужим.
Він проклинає жінку та погрожує, що місто спалить її, дізнавшись про відьомські здібності. Але Енджі лише сміється у відповідь. Вона каже, що за час, доки Барнабас лежав у труні, багато що змінилось. Вона – успішна власниця рибальської компанії, представниця місцевої влади і досить відома персона у Колінсфорті. Тому тепер місто на її боці, а от Барнабасу слід відійти у тінь. Пізніше Барнабас розповідає усю правду про Енджі Елізабет. Він згадує, як загинули його батьки та кохання усього життя. Чоловік впадає у розпач, не знаючи, що робити далі, оскільки на його шляху знову стала відьма. Та Елізабет підтримує Барнабаса і заохочує боротися далі. Потроху розпродаючи коштовності зі схованки, Барнабас разом із Елізабет беруться наводити лад у маєтку. У величезному домі вампір все ніяк не може відпочити та знайти підходяще місце для сну, тому потай від родини замовляє собі труну і нарешті відновлює сили. Паралельно із цим сімейство спільними зусиллями починає ремонт на фабриці. За деякий час вони поновлюють роботу консервної компанії Колінзів. Котрогось дня Роджер випадково помічає, як із таємного сховку виходить Барнабас із коштовностями в руках. Того ж дня Гофман запрошує Барнабаса поговорити з нею в кабінеті. Загіпнотизувавши чоловіка, вона дізнається, ким він є насправді. Гофман іде до Елізабет і питає, чому та нікому не розповіла, що їхній родич вампір та вбивця. Елізабет каже, що у них одна кров, і попри все Барнабас достойний чоловік, який допоможе відновити повагу до роду Колінзів. Жінка наполягає, щоб доктор Гофман тримала язик за зубами. Котрогось дня Барнабас приходить до Кароліни і просить її розповісти, як тепер справляти враження на дівчат. Він зізнається, що йому сподобалась Вікторія, і він хоче знайти до неї підхід. Дівчина, хоч і вважає нового родича вкрай дивним, все ж дає йому декілька порад. Трохи пізніше доктор Гофман пропонує Барнабасу експеримент. Вона каже, що зробивши кілька переливань крові, можливо, вдасться його очистити і повернути людський облік. Жінка пояснює, що це лише теорія і може не спрацювати, але Барнабас погоджується спробувати. Гофман питає, чому чоловік так легко відмовляється від вічної молодості, адже її саму дуже бентежить старіння та втрата краси. Проте Барнабас запевняє лікарку, що вона чудова, і припускає, що в молодості вона була найвродливішою дівчиною. Розчулена такими компліментами, Гофман питає, чи знає Барнабас про лікарську таємницю, після чого опускається нижче та робить вампіру приємно. Спостерігаючи за тим, як компанія Колінзів відновлює свою роботу, котрогось дня Енджі пропонує Барнабасу продати їй їхні фабрики. Чоловік відмовляє і каже, що діло не в грошах, він хоче відновити ім'я та справу, яку спеціально занапастила Енджі за ці два століття. Тоді жінка пропонує об'єднатись, вона каже, що вони обоє інакші і набагато кращі за звичайних людей. Енджі знову робить спробу звабити Барнабаса і запевняє, що зробить усе, аби він дістався їй. Енджі починає спокушати Барнабаса і ставить умову. Або він візьме її тут і зараз, або вона знищить усе, що він любить, в тому числі і Вікторію, яка так схожа на Жозетту. Все ж таки піддавшись спокусі, але стверджуючи, що він має на меті захист Вікторії, Барнабас погоджується.
Такого гарячого сексу ще не бачили стіни кабінету. Після проведеного разом часу Барнабас каже, що хоч і не встояв перед вродою Енджі, до неї він не повернеться. Він просить жінку його пробачити та йде геть. Вночі Вікторії сниться сон, у якому вона бачить себе ще дитиною. Вже тоді вона бачила привид Жозетти, але батьки, не розуміючи цього, віддали дівчинку на лікування у психіатричну клініку. Прокинувшись, Вікторія знову помічає примару. Жозетта веде її коридорами маєтку та просить врятувати. Наступного дня Барнабас оголошує, що збирається влаштувати бал для жителів міста, щоб показати свою впливовість та викликати повагу. Кароліна пояснює, що зараз це називається вечірка і проходить дещо інакше. Дізнавшись усі тонкощі вечірок, Барнабас влаштовує масштабне свято у маєтку, запросивши одну із найвідоміших музичних груп для розваги гостей. В цей вечір Барнабас стає свідком того, що Роджер – лінива та безвідповідальна людина, яка зовсім не зацікавлена в синові і думає лише про гроші та жінок. Після цього вампір помічає на балконі Вікторію. Він підходить до неї і несподівано для обох дівчина зізнається у своїх почуттях до Барнабаса. Вона каже, що її завжди немов тягнуло у цей маєток, і щойно побачивши чоловіка, вона одразу відчула симпатію. Під час розмови дівчина ділиться своїм важким дитинством. Вона розповідає, як батьки відмовилися від неї, бо вона бачила те, чого не бачать інші. Після кількох років тортур у психіатричній клініці Вікторія змогла втекти і почала шукати собі новий дім. А тепер, схоже, знайшла його. Барнабас та Вікторія змикають вуста у поцілунку. Саме тоді до маєтку приїжджає незапрошена гостя – Енджі. Вона помічає Барнабаса та Вікторію на балконі, і жінку знову заполоняє лють. Наступного дня, прийшовши на черговий сеанс переливання, Барнабас виявляє, що доктор Гофман не намагається допомогти вампіру. Насправді вона переливає його кров собі, щоб зупинити старіння та отримати вічну молодість. Такий обман розлючує Барнабаса, і він вбиває Гофман, випивши усю її кров. Після цього він вмовляє Віллі, який ніколи не любив лікарку, допомогти скинути її тіло в море. Повернувшись у маєток, Барнабас ловить Роджера за пошуками схованки із золотом і ставить умову. Або він стане для Девіда хорошим батьком, або забирається на всі чотири сторони. Несподівано Роджер обирає другий варіант, розбиваючи серце Девіда. Коли чоловік їде, засмучений хлопчик біжить у свою кімнату і випадково підбиває драбину, на якій стояв Віллі, знімаючи диско кулю. Куля падає прямо на Девіда, і Барнабас рятує його, використовуючи свою супершвидкість. Проте вампір випадково стає на сонце і починає горіти. Віллі негайно його гасить, однак тепер вся родина та Вікторія знають, що Барнабас вампір, і починають його боятись. Барнабас іде до Енджі і благає перетворити його назад у людину. Однак відьма каже, що вже запізно, і знову вимагає приєднатись до неї, керувати спільною справою та жити в злагоді й любові. Барнабас категорично відмовляється, але, як виявилось, Енджі це передбачила. Щойно чоловік відчиняє двері, помічники Енджі вкладають його в нову труну. Цього разу жінка зв'язує Барнабаса ланцюгами і, поклавши йому на обличчя свої червоні труси, залишає в сімейному склепі Колінзів. Крім того, відьма читає закляття і спричиняє ним вибух на заводі конкурентів. Через двадцять хвилин Барнабаса рятує Девід.
Він пояснює, що про ув'язнення дядька йому сказав привид матері, а ще хлопчик каже, що їхній завод підпалили. В цей час Енджі знаходить місцевого шерифа і дає йому запис, на якому Барнабас зізнається у вбивстві будівельників. Жінка каже, що Колінзи покривають вбивцю і будують свій бізнес на крові, саме тому їх треба негайно зупинити. Усі жителі міста на чолі з Енджі їдуть у Колінвуд, щоб заарештувати сімейство. Проте несподівано для жінки з маєтку виходить Барнабас і розкриває перед усіма справжню сутність їхньої улюблениці. Після цього вся родина Колінз виходить на допомогу Барнабасу та вступає в бій із Енджі. Хоча вона застосовує багато різних заклинань на допомогу собі, Барнабасу, Елізабет та Кароліні, яка виявилась перевертнем, вдається успішно відбиватись. Енджі зізнається у всіх вчинених злодіяннях і каже, що оскільки її не приймають, вона знищить увесь рід Колінзів. Тоді на допомогу приходить Девід і наказує Енджі зупинитись. Відьма лише сміється із погроз маленького хлопчика, проте в якийсь момент йому на допомогу приходить привид матері. Примара відкидає Енджі, від чого та не притомніє, і Барнабас наказує усім втікати. Коли Енджі приходить до тями, Барнабас каже, що її прокляття гірше, ніж його, вона не здатна любити. Увесь цей час їй не треба було кохання, вона хотіла лише володіти чоловіком. Енджі дістає зі своїх грудей серце і простягає його Барнабасу, але він залишається байдужим, через що відьма помирає. Після цього, використовуючи підказку примари матері Девіда, Барнабас наздоганяє Вікторію на тій же скелі, де загинула Жозетта, і рятує її. Та дівчина зізнається, що вона не зачарована, вона хотіла зістрибнути сама, оскільки не може миритися з тим, що Барнабас недоступний для неї вдень. Вона каже, що вихід лише один, і стрибає з урвища. Барнабас кидається за дівчиною і розуміє, що змушений її вкусити задля порятунку. Отямившись у вигляді вампіра, Вікторія називає себе Жозеттою, і вони з Барнабасом зливаються в поцілунку. В цей же час далеко на дні моря оживає доктор Гофман. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!